Один привід поговорити про те, що збірна Франції хоче грати першим номером. Зараз Ярмоленко. Удар по воротах буде, є удар, але розміщена в захисті Рібері забирає м'яч. І що? І що буде робити Руслан? Його передача. Павло стриба.
Адмар. Пас низом, удар по воротах. От він момент.
Тому, можливо, якраз і Ремі замінить. Зозуля! Зозуля! Забивати треба! Удар! Гол! Гол!
1-0 збірна України. У своєму стилі він чіпляється за кожен м'яч.
Шама, він намагається підтримувати своїх хлопців. Зозуля встояв на ногах. Все ж таки м'яч перетинає лінію воріт. Це
Хороший пас. Тримати удар, тримати удар, тримає удар Андрій П'ятов.
Зозуля нав'язує боротьбу. Роман Зозуля, Роман Зозуля, падає Зозуля!
Але обидва сумнівні. Кутовий. Ух, який момент.
Зозуля, Зозуля! Падає Зозуля, це пенальті! Шакір ставить пенальті і це 300% пенальті. Зозуля завдає.
Контакт був 100% пенальті.
І ось реакція. Подивіться, подивіться, яка реакція. Воріт. Який потрібний удар. Ярмоленко розбігається, удар. Гол!
2-0 збірна України. Але по очах помітно.